Оплесками та зі сльозами на очах зустріли в стінах Дубровицького ліцею ветерана війни Віталія Вереса. Чоловік у дві тисячі одинадцятому році був випускником цього навчального закладу. Свої шкільні роки пригадує з посмішкою.
Відчув таку енергію, такий вайб, ту кількість голосів і оплесків. І знаєте що? Я вкотре переконався, що те, що робив я, те, що зараз роблять захисники та захисниці на нулі, це не просто так. Це не про захист території, це про вас. Про те, що нам є що боронити і є кого боронити. Тому дійсно вкотре переконую, що ми робимо це недаремно.
Віталій втратив зір, захищаючи Україну, проте не здався. Зараз веде активний спосіб життя, бере участь у великій кількості соціальних проєктів, а також допомагає робити громади Рівненщини доступними для усіх людей. У навчальному закладі вчителі та учні подякували пану Віталію за захист. Найбільше діти захопилися мотивацією та патріотизмом Віталія Вереса.
Він ділився позитивом та надихав нас на подальше навчання та розвиток.
Незважаючи на те, що він втратив зір, він зміг до нас завітати, провести разом з нами посвяту. Це дуже сильно нас мотивує навчатися, мотивує до життя, саме мотивує захищати свою країну, не здаватися, досягати своїх цілей і зберігати суверенітет своєї рідної країни. Слава Україні!
Віталій Верес завітав у навчальний заклад на посвяту в ліцеїсти. Ця подія була довгоочікуваною для усіх, зазначає директор закладу Володимир Кушнір. Та додав, такі мотиваційні зустрічі для учнів потрібно проводити частіше, адже це надихає ліцеїстів на досягнення.
Ми організували цю зустріч для того, щоб наші учні шанували і поважали цей подвиг, який здійснений нашими захисниками. Слава захисникам України!
Окрім Віталія Вереса, із ліцеїстами своїм досвідом ділилися й інші випускники закладу. Усі наголошували, труднощі – це не привід вішати носа. Потрібно шукати в собі сили рухатися вперед. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, Media Group.